Як за місяць вистрілити і зробити прорив? Якщо ви включили це відео, то ви готові почути про гроші в легкості, ікс два, ікс три, ікс п'ять. І якщо додивитесь до кінця, то в кінці цього відео буде практика, яка дійсно допоможе вам зробити квантовий стрибок. Привіт! Я Світлана Гук, сертифікований коуч, і на цьому каналі ми говоримо про те, як за допомогою зміни мислення стати більш успішною, багатою людиною та почувати себе більш легко внутрішньо. Підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок, а також чекаю вас у моїх інших соцмережах, Instagram та Telegram. Там також дуже багато корисної інформації і також дуже багато про мислення, про зміну мислення, тому що спочатку ми змінюємо мислення, а потім приходять результати в реальному житті. І насправді я теж вірила в гроші в легкості. Оце, знаєте, що я треба взяти просто себе в руки і життя зміниться. Чесно кажучи, певний час, ще це було десь два роки тому, я купувала програми, слухала подкасти. І знаєте, кожен раз, коли я купляла якесь нове навчання, я думала, блін, ну чому в інших виходить, а у мене ні. Чому в інших стають, стається цей прорив, чому стаються квантові стрибки, а, а де мій? Ну де мій квантовий стрибок? Де мій прорив? І сьогоднішнє відео дійсно про правду, якої так бракує і в стрічках Instagram, і в ось цих медіа, і про те, що насправді стоїть за цим квантовим стрибком. Справа в тому, що ми так запрограмовані, наш мозок такий, що ми хочемо швидкого результату, ми хочемо вже. І якщо ми не бачимо швидкого результату вже, здається, що ми нічого не робимо, що ми нічого не досягли. Насправді, ось цей стрибок, оцей прорив, оцей, знаєте, ось цей вистріл, <laughs> вона вистрілила, це дійсно правда. Це ваш накопичений потенціал. Це ваші вчинки, ваша робота, ваші дії, які ви робили, вони накопичуються до певного моменту і тоді вистрілюють. Що, розходимося? <laughs> Не хочете слухати далі? А я вас переконую в тому, що слухайте далі, слухайте до кінця, і ви зрозумієте ще більше, і це вас переконає в тому, що е, це можливо.
Вистрілити і зробити цей квантовий стрибок. Бо я розумію, що дуже сильно хочеться вирватися з цієї точки, де ми втомлюємося, де ми працюємо без системи, знаєте, ось цих куча дій. І хочеться вирішення якогось уже, хочеться якоїсь магії, хочеться якогось чарівного рецепту. І, знаєте, саме тому продається дуже круто, продається магічне мислення, медитації. Одразу зазначу, я не маю нічого проти медитації, я сама час від часу медитую. До речі, ніяк не можу це впровадити собі в таку постійну практику, але я тут до того, що це не має бути вашою основним методом для досягнення своєї цілі. Будьмо чесними, якщо ви сядете на диван і будете безкінечно медитувати, а не будете діяти, не будете нічого робити, то не те, що квантовий стрибок, ви взагалі нічого не досягнете в своєму житті. І, ну, хіба навчитеся гарно медитувати? Ну, ще це також варіант, але е, чи треба воно тільки, чи тільки це потрібне вам в вашому житті? І насправді в соцмережах дуже легко і дуже круто продається, знаєте, хочеш заробляти легко, хочеш результати за місяць. І ніхто не показує насправді, що стоїть за цим моментом, скільки років людина в себе вкладала, скільки було упаду, скільки, знаєте, зусиль цих залишилось поза кадром, скільки оцієї прокрастинації, відкладання і знецінення, хаосу, це було у всіх. Тільки не всі цим діляться, не всі це показують, а показують свій уже ось цей самий прорив. Розумієте, це дуже мені приходить така аналогія з бамбуком. Якщо ви не знаєте, то слухайте уважно і мені здається, що стане більш зрозуміло. Дивіться, бамбук сам по собі росте дуже швидко. Там за навіть буває, що двадцять сантиметрів може виростати за день. Ну, різна точка, але це дуже швидкий ріст. Але справа в тому, якщо ви не знали цього факту, зараз трохи біології, бамбук дуже довго формує свою кореневу систему від трьох до п'яти років. Спочатку він формує ось цю свою кореневу систему, а потім він вистрілює і починає рости. І справа в тому, що е, оцей весь час, коли він формує свою кореневу систему, тут є така штука, що він, йому також в цей момент потрібен догляд. Йому потрібно, щоб його поливали, підживлювали ось цю кореневу систему. І розумієте, зараз сприймайте, можливо, вам це допоможе в вашому якомусь намаганні швидше вистрілити, сприймайте це, що ви зараз формуєте свою кореневу систему, одночасно поливаючи її і удобрюючи чим? Справами, діями, зміною мисленням, роботою над собою. От ви над цим усім працює і, працюєте, і дійсно Ваш вистріл не за горами. Але от ось ця основа, без цієї основи, без цього фундаменту не буде ніяких вистрілів і квантових стрибків. Ну, будьмо вже чесними з собою. І якщо ви зараз дивитесь це відео, то це дійсно означає, що ви вже шукали ці рецепти, що ви вкладали в себе, що, можливо, ви не помітили, скільки ви вже зробили. Присвоєння. Оце я говорю завжди про ось це присвоєння собі того, що я вже зробила на сьогоднішній день, того, що я вже знаю на сьогоднішній день. І іноді вам не потрібне нове навчання чи новий марафон для того, щоб зрозуміти, де я вже сильна, де моя точка опори, де я вже можу зробити якісь дії. І насправді фраза «гроші в легкості» звучить дуже класно, красиво, але в легкості заробляють ті, хто вже вклався. В легкості заробляють ті, хто зробив свою структуру, хто вже працював для цього, і тоді приходять ось ці гроші в легкості. І легкість – це не тоді, коли ви сидите і нічого не робите, а насправді легкість – це коли кожна дія ваша є усвідомлена, коли є система, коли є розуміння, що я роблю, коли є внутрішня ось ця опора. Як це можна зробити? Звісно, так як я на початку говорила, за допомогою зміни мислення. І якщо вам важко, коли ви, якщо ви не розумієте, як вибудувати свою систему, як зрозуміти свій план, приходьте на мою діагностичну сесію, вона є безкоштовна, вона триває півгодини, і записатись на неї можна в директі Instagram чи в Telegram переходьте, я всі повідомлення читаю. Побудуємо цю систему для того, щоб ви змогли нарешті вистрілити і щоб це сталося. Бо іноді для цього вистрілу бракує дійсно дуже мало, і ви тоді здаєтеся, і такі, у мене нічого не вдається. А іноді потрібно зовсім трішечки мати, докрутити, я це говорю, ще якийсь один пазлик знайти, і тоді от стається ось цей вистріл. Коли ви вже накопичили знання, коли ви накопичили свій досвід, коли ви вже розумієте, що ви дійсно робите, і коли ви розумієте, куди ви йдете, до чого ви йдете. І іноді бракує малесенького елементу, і ось тоді стається ось цей вистріл. І дійсно, я би зараз сказала, що квантовий стрибок, знаєте, що це? Це коли ви щодня робите малесенький крок, малесеньку дію до своєї цілі.
Пишете текст, якщо дуже навіть не хочеться. Викладаєте сторіс, навіть якщо нема натхнення. Складаєте тарілку свою, замість того, коли навіть дуже сильно хочеться з'їсти бургер. Ось ці малесенькі кроки, вони наближають вас до вашого квантового стрибка і до вашого прориву. Якщо ви в точці, де хоч дійсно хочете більше, в цьому що допомагає? Дисципліна. Дисципліна, коли ви робите, постійно робите, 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 а ви робити це можете коли? Коли це є не в напряг, коли є розуміння і коли є знайдений свій підхід, свій індивідуальний підхід. І як знайти цей підхід? Я записала подкаст в моєму Telegram-каналі. В закріплених повідомленнях є записаний подкаст, називається «Легкість чи зусилля. Як зробити дисципліну природньою». Переходьте в Telegram-канал, в закріплених повідомленнях, слухайте цей подкаст і там знайдете підхід, який, в принципі, цей підхід допоміг мені особисто досягнути багато цілей. Одна з них – це те, що я на сьогоднішній день схудла вже на сім кілограм. Я думаю, що коли я вже досягну моєї цілі, бо в мене ціль десять кілограм схуднути, коли я досягну цієї цілі, а я впевнена, що я її досягну, оскільки я знаю свою систему, я її вивчила, і ви можете нею скористатися, якщо перейдете в Telegram-каналі і прослухаєте цей подкаст. То я тоді запишу е, відео окреме, е, всі елементи, що мені допомогло. Але ви можете користатися цією системою для того, щоб почати уже. І пам'ятайте, що квантовий стрибок, вистріл, що там ще, прорив – це не просто з точки прямої зірвалися і вистрілили. Це те, що називається накопиченим потенціалом. Це коли ви накопичуєте силу, коли ви повертаєтесь до себе і кожен день, без ілюзій, без е, ось цих, знаєте, успішних успіхів, кожен день ви робите дії з опорою на себе, на свій внутрішній стан, на свою внутрішню мотивацію. І якщо це відео, напевне, чимось вас зачепило, якщо ви додивилися до цього моменту, підписуйтеся на цей канал, підписуйтесь на мої інші соцмережі, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І пишіть в коментарях ваші думки. Можливо, вам щось відгукнулося, можливо, у вас є інша думка на цю тему. Всі коментарі читаю, на всі відповідаю, чекаю вас. На сьогодні все. Всіх обнімаю, всім па-па.